Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор, мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як перейти до новин, за нашою традицією, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку в цей нелегкий час у цій війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби наблизити нашу перемогу. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, дістаючи їм усе можливе та неможливе обладнання для забезпечення їхньої якісної, швидкої та безпечної роботи. І закликаю вас підтримувати, донатити і допомагати нашим Збройним силам. Також, якщо ви маєте змогу, то, будь ласка, підтримайте канал. І ви це зможете зробити через декілька доступних вам способів. Перший – це і через сервіс Донателло, де ви можете підписатися на щомісячну підтримку каналу або зробити одноразовий платіж. Інший варіант – це ви можете кинути гроші на картку для каналу. Вона скролиться внизу екрану і є в описі до цього відео. І тепер я хочу подякувати усім тим, хто вже підтримує канал фінансово. У нас це через сервіс Донателло, Дракон Бо Володіє, це Камен Роуч плюс Оля Дроща. Дякую вам. Гік, Сано 33, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards та Пупермен. І між ними заховався десь Андрій Жи, теж дякую. І є ще у нас гравці, без яких було би дуже сумно в нашому чаті. Я вам всім безмежно вдячний. Нагадую вам, що від пледжу «Гравець» на сервісі Донателло чи щомісячного платежу на картку ви попадаєте до нашого чату <clears throat> меценатів каналу і можете там спілкуватися з нами практично кожного дня. І також нагадую, що наш збір коштів на детальки для виготовлення FPV-дронів триває, він не закривається. Як ви бачите, тут скролиться номер картки на екрані, а в описі є посилання на банку для пташок, тож ви можете нас також підтримати. І завдяки вам зробляться пташки, які будуть наближати нашу перемогу. Це усе. Я бачу, що чути мене добре, тож переходимо до самих новин. І, як завжди, перші у нас новини України.
І першою новиною будуть новини від компанії Geekach. Отже, сьогодні стартувало передзамовлення на настільну гру «Гра престолів». Я думаю, що багато хто з фанатів настільних ігор цього чекав і чекав доволі довго. Тож це сталося, гра буде українською, тож біжіть і передзамовляйте, посилання є в описі до цього відео. Також 25 січня буде старт продажів настільної гри «Пасажири». Колись дуже давно ми з хлопцями грали її на Tabletop симуляторі, вона мені запала в душу, дуже класна гра. І я тішусь, що вона буде також українською. Також з 26 січня буде старт швидкого передзамовлення від Geekach на локалізацію невеликих ігор від Button Shy. Це будуть Битва гербів, базова гра та Безлистий ліс. Базова гра Безлистий ліс і Битва гербів, набір доповнень номер 1. Це буде Склеп черепів, Мова квітів. Також буде Мегаполіс та Агрополіс. Мегаполіс — це буде повне видання. Як вам вже може бути десь тьохнути в пам'яті, що Мегаполіс колись видавали Cozy Games, але тепер це буде видавати Geekach. Наступний це буде Долина смерті та Хвостаті пригоди. Загалом класно, що Geekach взялися за цю серію. Єдине, мені не дуже зрозуміло, чому вони вирішили робити в картонних коробках, як і козаки, тому що в оригіналі ці ігри йдуть в таких маленьких, як гаманцях, не знаю, гумово-пластикових, які вам дуже зручно брати їх з собою. Власне, Button Shy є відомі тим, що вони роблять такі дуже маленькі ігри, які зручно носити з собою. І минулого чи позаминулого року вони навіть зробили торбу для того, щоб вмістити всі їхні ігри. Ну, тож триматимемо кулаки за Гікача, може колись і він видасть всі ігри Button Shy. Наступна новина – це те, що з 15 січня стартувало передзамовлення на знак старших богів. Я дуже тішуся, що Гікач взяв цю гру і вони її локалізували, тому що вона в мене лежить багато-багато років. Зіграв я в неї, можливо, півпартії. І дуже тішу, що вона заговорить українською. Маю надію, що Гікач таки досипить і з часом доповнень до неї, тому що вони там дуже потрібні. Також з 16 січня відбувся старт продажів настільної гри Senjutsu Битва за Японію. Ця гра вже є на полицях улюблених ваших магазинів, тож біжіть і розглядайте. І також сьогодні останній день ви можете передзамовити «Зоряні війни. Колодобудівельна гра» від Гікача. Саме зараз у вас лишилося буквально 2 годинки, щоб зробити це передзамовлення. Тож біжіть і передзамовляйте.
І їдемо далі. Наступні новини у нас будуть від видавництва Woodcat Games. Перше, це те, що від сьогодні настільна гра «Повітряні змії» вже є на полицях ваших улюблених магазинів. Це гарна карткова гра на побудову повітряних зміїв. І також Woodcat сказали, що незабаром візьмуться за локалізацію настільної гри Microdojo. Це буде маленька дуелька, в якій гравці будуть виконувати накази свого сьогуна, керувати ніндзями, самураями, сумо та гейшами. І, як сказали Woodcat, друк буде в Україні, тож ціна має бути доволі приємною. І їдемо далі. Наступні новини у нас від лордів. Сьогодні стартувало передзамовлення на Aqua, на гру Aqua, в якій ви від 1 до 4 гравців будете розвивати свій кораловий риф, заселяти його малими та великими тваринами. В принципі, прикольно, виглядає цікаво і успіхів лордам. І також маленький тизер від лордів, що цього року українською мовою заговорить Ticket to Ride Rails and Sails. Тому тримаємо кулаки, хай лордам вдасться і хай локалізують геть усю серію і усі серії тікетів, бо це дійсно чудова і надзвичайно класна сімейна гра. Це були усі новини з України, і переходимо до новин світу. І першою новиною буде в нас новина від Stonemaier Games, те, що Rolling Realms отримають три нові міні-доповнення, які будуть називатись Wyrmspan, Obsession і Crusaders. Якщо я правильно вимовив, то окей, якщо ні, то вибачайте. Поки що більше деталей немає, він там мав робити на стрімі більше давати інформації, але я, на жаль, на нього не попав, тому наразі це все, що маємо. Але наступна новина теж непогана. Це те, що до 31 січня ви маєте змогу замовити Cthulhu Dark Providence на офіційному сайті Камонів. До речі, ціна там доволі смішна. Там щось 39,99, якщо я не помиляюся. І я би дуже-дуже сильно хотів, щоб хтось з наших видавців її локалізував, бо не може бути забагато ігор про Ктулху. Наступна новина від гри, як я люблю говорити, доїлки. Це Marvel Champions отримує новий пак з Айсменом.
І це чудово. Дуже чекаю, коли вже допливуть ті розширення, над якими працюють Kilo Games. Наразі поки що інформації свіжої не маємо. Наступна новина про чергову доїлку від корпорації зла Disney та маленької компанії Ravensburger, якщо так можна сказати, бо Ravensburger не є маленькою, але не зла. Отже, вони затизерили свій наступну хвилю доповнень до Лоркани. Там будуть 101 далматинець. І що цікаво, що одна з карточок дійсно дозволить вам додати в гру до 99 карточок оцих маленьких милих песиків. Хоча за стандартними правилами в колоді у вас може бути не більше 4 примірників однієї карти. Окей, Disney має де доїти ту доїлку, тож хай доїть. І також вони сказали, що в 2024 році має вийти їхній стартовий набір для двох гравців. І ще три набори додаткові повинні бути видані до кінця цього року. Розширення Into the Inklands має вийти наступного місяця і має з'явитися на полицях американських магазинів 23 лютого. В принципі, я думаю, що було б непогано, якби хтось з видавців нарешті взявся за якусь таку доїлку, бо гравцям точно свербить, і я знаю, що в нас навіть є певні фанати Disney Lorcana в Україні. І наступна новина, ну, мабуть, трошки сумна, це те, що Funko корпорація продала свій підрозділ Funko Games нідерландській компанії Goliath. Як ви пам'ятаєте, минулого року з новин такою оптимізацією, подібною оптимізацією зайнялося Asmodee. Вони запатентували, що до кінця 2024 року мають звільнити 900 своїх працівників по всьому світу, я так розумію. І Funko тепер продали свою студію розробок ігор Prospero Hall. До речі, що цікаво, що придбали вони її не так давно, лише в 2019 році. Наразі сума операції не розголошується, так само невідомо, яка буде доля працівників, які працювали на Funko Games, і, до речі, робили вони доволі непогані ігри. Тож будемо слідкувати, можливо, Голіафи видадуть скоро щось цікаве та новеньке для нас. Наступна новина у нас від Restoration Games. Вони анонсували Unmatch The Witcher. Це буде два набори: Сталь і срібло та Падіння королівств, Steel and Silver and Realms Fall. Кожен набір включатиме три герої.
відповідно, колоди і два унікальних поля битви. Крім самого білого вовка, ви зможете пограти за Сірі чи Цірі і далі я не знаю, вибачте, за кого. Але, в принципі, прикольно, Unmatched — це ще одна доїлка, яка дозволяє доїти гравців, але давати їм дуже багато хорошого фану. Наступна новина у нас про гру Сяйво, яку у нас локалізувало iGames. До неї має вийти доповнення «Світанок». Доповнення додасть нові механіки, типи карток та дасть можливість зіграти на 6 гравців. Але локалізації поки що не буде українською, тому отак. І ще одна новина. MyShelfie отримає дайсову версію гри, де вам потрібно буде кидати кубики та закреслювати полиці. І якщо ви заповнили стовпець чи рядок, то ви його заблокували для інших гравців, і інші гравці не можуть за нього отримувати ніякі бали. І це доволі круто, тому що MyShelfie нам з Маринкою дуже зайшла, і я маю надію, що лорди візьмуться за її локалізацію також. Поки що ми не маємо такої інформації. Наступна новина у нас від компанії Kosmos. Вони анонсували гру The Gang. Це буде кооперативна гра на механіці покера, в якій вам потрібно буде робити серію грабунків банків. І це дуже цікаво, тому що я собі не уявляю, як в покер зіграти кооперативно. І загалом виглядає дуже класно, чекаю більше інформації про неї. А гра повинна вийти влітку цього року. Stronghold Games представили настільну гру Jigsaw. Вона повинна надійти в продаж 2 лютого цього року. І це гра Roll and Cut, якщо так можна сказати. Вам потрібно буде в якості археологів намагатися відновити поховані артефакти. Ви будете кидати кубики та різати папір. І в мене одне питання: чи ножиці будуть йти в комплекті з грою, чи їх потрібно буде купувати окремо. Але загалом виглядає цікаво. Ми до неї однозначно придивимося. І, звичайно, що, мабуть, продажі будуть спершу в Штатах за ціною $24,99, а потім, можливо, вже й буде в Європі. В принципі, ну, поки я в європейських магазинах її не бачив. Наступна новина – це те, що в цьому році Roxley планує запустити кампанію на Kickstarter для нової версії гри Brass. Наразі деталей немає зовсім. Видавець каже, що запуск кампанії залежить від темпів розробки та тестування гри. Тож будемо тримати кулаки і надіятися на лордів, що вони її таки локалізують, бо Brass чудова, несімейна настільна гра, яка просто підкорює серця багатьох.
Наступна гра Sand від Devir має вийти в цьому році, і це гра на Pick-up and Delivery, тобто на збирання та доставляння ресурсів. І вам потрібно буде збирати. Я зараз я спробую сформулювати правильніше. Збирати товари, щоб відвести їх в інші міста, заробляти золото, і, відповідно, хто заробить найбільше золота, той переможе в цій грі. Оформлення бомба. Core механіка Pick-up and Delivery мені дуже сильно подобається, і будемо чекати, можливо, навіть хтось з наших видавців анонсує це. Наступна гра — це Travelers у Токіо. Гра розрахована від 2 до 5 гравців, де ви будете мандрувати Токіо, використовуючи поїзди, їздячи мережею метро, відвідувати популярні місця, збирати сувеніри, купувати їх. І хто назбирає найбільше сувенірів, хто відвідає найбільше культурних місць, той і переможе в грі. Чому я обрав її? Бо виглядає вона така вайб 80-х, і маю надію, що гратися вона буде десь так само добре, на мою суб'єктивну думку. І це були всі новини на сьогодні. Я нагадую вам ще раз про наш збір на пташок і буду переходити до ваших коментарів. Отже, всім привіт. Маринка пише, що ніколи не грала у Гру престолів, варто. Нам не варто, бо то буде тільки сварка, і я буду спати десь капець. Андрій пише, дуже багато дрібних ігор. Треба буде передзамовити щось. Ну, якщо не грав Мегаполіс, то раджу його, я в нього грав, і він мені дуже сильно подобається. Так, Андріям привіт. Андрій же, Гру престолів дивився летсплей, дуже хотів, а коли є лока, розумію, що просто не назбираю стільки народу на партію. Та. Андрій, Elder Sign, ціна приваблива, але досі сумніваюся, що хороша гра. Плюс це ФФГ, вроді без доповнень ніяк. Я скажу так, що якщо їх не купувати, локалізовані версії, то ми доповнень не побачимо. Тому варто взяти. Гра престолів 3-6 це багато. Так, зараз це багато. Андрій пише, що 3 не рекомендую, а щоб наповну, то 6, а з доповненням то й на 7. І Маринка... Проскочу, перепрошую. Маринка пише, що дякую всім. Так, 6 гравців це немало. Банда Кооп це кожному по одній карті.
Якщо це про Генк, то може, не знаю. Але це кооп. Думки, та що можна в Брасі там покращувати? Ні, ну, а Ланкастер же ж піду складати гроші в приватний конверт. Так, це гарна ідея. Відкладати гроші на локалізації. Elder Sign чи Жах Аркхему? Це таке питання, блін, обидві. Тобто, бо можна ще його розбити Жах Аркхему другої чи третьої редакції, там однозначно Жах Аркхем другої редакції. Але, в принципі, по тих відчуттях за тих півпартій, які я зіграв Elder Sign, то він дарує не гірші емоції. Але треба допи. Так, Віталій, дуже радий, що Fit to Print нарешті взяли на локалізацію, тепер залишилось <laughs> почекати всього лише півроку. Так, це класно. Маринка пише: гра про Токіо так і наштовхнула на думку про шумних туристів, класна ідея. Ну, подивимося, якою вона видасться, тому що ну, я тільки хочу, щоб вона вийшла добре, але не завжди авторам виходить передати ті емоції і той вайб, який вони первинно закладають. Та? Тому що є ігри, де автори дуже гарно працюють над оформленням, але ти потім під час партії просто на нього не звертаєш уваги. Тому таке. От. Добре, друзі, якщо ви маєте ще якісь питання, то, будь ласка, пишіть, я на них з радістю відповім. А як ні, то будемо прощатися і розбігатися. Нагадую вам ще раз, що, будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, волонтерів, підтримуйте фінансово канал і підтримуйте наш збір на пташок, адже всі разом ми зробимо цей світ кращим. Артем, хто що скаже за повітряні змії? Варто звертати увагу? Я мушу сказати таку думку, яка в мене насправді гріється вже доволі давно в голові, що вудкетам якимось чином вдається вихоплювати дуже класні проекти. Тобто вони можуть бути абсолютно невідомі на загал, але механічно ігри просто бомба. Тому я думаю, що варто звернути увагу. І також Артем пише те саме питання по зоряних війнах. Ну, тут таке питання, я думаю, що так, якщо ви є фанатом зоряних війн і любите декбілдер. Це просто він-він. А якщо ще там будуть допи, які будуть нас доїти, то це ще й він для Гікача. Тому я думаю, що варто також звертати на неї увагу. Так, привіт всім.
Окей. Давайте ще трошки почитаю. Так, Віталік. Як думаєш, Woodcat, окрім Rewind, візьмуть на локу доповнення до неї? І як показує практика, наші видавці дивляться на продаж базової гри. Якщо базова гра має хороший рівень продажу, тоді з наступним накладом замовляється доповнення. Якщо ж базова гра перетворюється на цеглу, яка вимуровує стіни видавців в хаті, тоді ми локалізацію доповнень ми не побачимо. Артем пише: спробував, до речі, Сенджутсу. Супер цікаво, правила жах, наснага і терпіння біверу, бо він буде їм знімати правила. Ну, якщо вже не зняв, тому таке. Ярослав Зедрот казав, що він на ці правила сварився. Я сварюся на багато правил. Просто дуже багато правил. Насправді, як я завжди говорю, що написати добре правила до настільної гри – це є ще той витвір мистецтва. Так. Так, Даша питає, як тобі Арідник? Мені дуже подобається. Я ніц не можу сказати, бо там все просто чудово. Так, Віталій. Тоді сподіваюся, що зроблять, бо я Revive ще влітку англійською купив, дуже сподобалось, що вона з одного боку важка, а з іншого боку мова незалежна в процесі. Не знаю, що сказати. Окей. Якщо вона важка, то таке. Я думаю, що Woodcat нам скажуть, як вона буде продаватися. Андрій, не треба біверу наснаги, <laughs> хай страждає. Андрію, не можна бути таким, фу. Пандазаурус найкращий видавець правил. Я в оригіналі, здається, тільки дві гри їхні маю, і одна з них це є Драфтозаври, які там правила, ну, просто дуже маленькі, а другу я не пам'ятаю. От. Так, Маринка фанатіє від Арідника, Даша фанатіє від Арідника. Всі пофанатіли від Арідника. <laughs> Тепер ці... Бордова має ще прийти і ще щось розказати нам про Арідника. У нас, до речі, про Арідника є аж цілих два відео, тому не соромтеся. Артем пише, у зграї топ-правила. Не читав, не маю, тому не можу сказати, але повірю тобі на слово. Так, Андрій мені вже... Дякую за стрім.
Так, Артема, я не зрозумів, оце зграя. Три грає, три грає, окей, sorry, не розумію. Але окей, добре. Друзі, якщо немає більше коментарів, побажань, заперечень, я буду бігти. Бажаю вам гарного вечора, не ігноруйте повітряних тривог, не забувайте, будь ласка, підтримувати фінансово Збройні Сили України, волонтерів, наш канал і бережіть себе. А з вами був Ростик і Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Так, ще відповім. Чудовою, як завжди. Ще Маринка може відписати. Ага, Артем пише, якщо на коробку дивитись, то у зграї, то три у зграї виглядає як трійка. Ага, окей, дякую. Так. І Андрій теж дякую за стрім. І я вам всім дякую. Будь ласка, бережіться. І до наступних зустрічей. З вами був Ростик і Світ настільних.